Перевірка рівня мастила Mercedes W двісті одинадцять дві тисячі четвертого року випуску, Дорест шістсот сорок восьмий двигун. Перший спосіб. Значить, повертаємо ключ в друге положення. Знаходимо ось це меню, де висвітлюється температура або швидкість, в залежності від того, як ви налаштували своє меню. Далі, за допомогою ось цих двох кнопок, точніше, перемикаємо вгору та знаходимо меню, де відображається інформація Engine Oil Level. На даному табло відображиться зараз актуальний рівень мастила, чи відповідає він заявленому. Бачимо, що все окей. Другий спосіб. Повертаємо ключ в перше положення, засвічується лампочка індикації ес ер ес. Після чого за допомогою кнопки скидання пробігу, ось цієї, три рази швидко натискаємо. З'являється інформаційне табло, на якому ми бачимо на теперішній момент, яка є напруга акумулятора, тобто в мережі. І далі за допомогою також ось цих кнопок перемикаємо вгору та бачимо інформацію, де відображається також рівень мастила. Але щоб акту-, актуальна була інформація, потрібно ще раз зробити повертання в друге положення ключа. Зараз через декілька секунд з'явиться актуальна інформація щодо фактичного наявного рівня масла в двигуні. Бачимо шість і сім літра. Ось таким чином, двома шляхами ми можемо визначити рівень мастила в вашому двигуні. Є ще третій спосіб, це за допомогою щупа. Якщо є ще додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!